Сон панує, солодко розливається у свідомості і керує думками. Сон. Раптова тиша.
Вона. Подумки крізь сон. Жаль, файний був би сон. Треба спати. Рано прокидатися, рано спати.
Оповідач. Сон гортає обіймами. Жорстоко проникає в усі куточки мозку і не залишає шансу доробити завдання, яке вона відкладала до останнього. Забороняє навіть вимкнути залишене світло у кімнаті, бо тоді буде надто добре. А сон полюбляє мучити, обезброює. Як приємно. Насилля над свідомістю. Неможливо чинити опір, адже усі намагання сон зводить на нівець. Варто лише заплющити очі, як усе стає на свої місця. Ну, звісно, все так і має бути. Ідеальний баланс між Всесвітом і свідомістю, між здоровим глуздом і божевільною реальністю. А реальність лякає.
Тривога з'являється поступово, з'являється підступно і підло, і гудить.
Оповідач. Гудить! Сирена, прокидайся, дурна, мусиш іти! Іди!
Сон. Раптово перериває.
Оповідач. Вона повільно розплющує очі. Невимкнене світло в кімнаті неприємно потрапляє на рогівку.
Вона. Ні, ну чому? Ну невже знову, ну чому сьогодні?
Оповідач. Невдоволено накривається ковдрою з головою.
Вона. Як же не хочеться виринати з теплого світу снів і йти у жорстоку реальність, де я маю ховатися, аби вижити.
Оповідач. Вона розблоковує екран телефону за допомогою Face ID і читає новини. Ракетна небезпека.
Вона. Треба йти.
Оповідач. Вона взяла теплий плед своєї сусідки, який та лишила на згадку про нестримну дружбу. Закуталася наче у бронежилет і пішла гуртожитськими сходами вниз. У підвал вирішила не йти. Взяла крісло-мішок, кинула його між двох стін коридору на першому поверсі і зручно вмостилася в очікуванні відбою тривоги як звукового сигналу, так і внутрішньої. Дія друга. Оповідач. Година тривала надто довго. Мабуть, години під час тривоги найдовші у житті. Тривога ніяк не хотіла залишати Київ. Але то й не дивно. Ракета ще у повітрі.
Оповідач. Студенти, які досі не спустилися до укриття, вирішили, що саме час. Шум розмов і метушіння заглушає усе, що відбувається у небі. Від цього навіть тривожніше. Небезпеку потрібно чути. Коридор все щільніше набивався людьми, а отже в укритті не вистачає місця на всіх. Хоча це й укриттям назвати важко. Скоріше просто підвал.
Розмови студентів. Тут варто боятися радше уламків, аніж прильоту. Якщо прилетить в гуртожиток, підвал не врятує, може завалити.
Розмови студентів. Тут варто боятися радше уламків, аніж прильоту.
Тут варто боятися радше уламків, аніж
Якщо прилетить в гуртожиток,
Тут варто боятися
прильоту, аніж
підвал не
радше
якщо прилетить у
спасе,
уламків, аніж прильоту.
гуртожиток, підвал не спасе, може завалити.
може завалити.
Якщо прилетить в гуртожиток, підвал не спасе, може завалити.
Якщо прилетить у гуртожиток, підвал не врятує, може завалити.
Оповідач. Вона накривається пледом з головою і вірить, що це її врятує раптом що. Дія третя. Оповідач. Через якийсь час шум стихає. Студенти повертаються до своїх кімнат. Що це? Відбою ж не було. Це дорозвідка. Нарешті вона може повернутися у світ своїх снів під м'якою ковдрою в очікуванні відбою. Ця ніч закінчилася, але попереду інші.